Доброго ранку, малята! Сьогодні ми поговоримо про те, як важливо бути розсудливими та обачними. А почнемо ми заняття з цікавої і повчальної казочки. Отже, слухайте уважно. Козенята і вогонь. Вогонь працював у кози на печі, варив їй куліш, випікав калачі. Вона ж годувала щоранку малят, трійко біленьких своїх козенят. Ось мамі вже з дому рушати пора, лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запевня. Куди ж це найменше спішить козеня? Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький пуска між тріски. Ану, як у мами моєї гори. І ось уже дим потягнувсь до гори, сердитий вогонь розходивсь, гоготить, сестричка з найменшим сховалась умить, а брат не злякавсь. Один нуль один подзвоню, врятують пожежники нас від вогню. Алло, загорілася хата в кози, адреса Діброва, провулок Лози, а номер в нас другий, швидше сюди, мерщій порятуйте от злої біди. Спішили сусіди, лисиця й ведмідь, і заєць відомий усім скорохід, і мчать у машині ген-ген із гори пожежники вмілі і мужні бобри. Вогонь не давався, пручався, шипів, сердитий вогонь погасить не хотів. Не дуже він любить сидіть у печі, варити куліш і пекти калачі. Пожежу згасили, живі малюки. І каже бобер, не беріть сірники. І мовить коза, пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди. От така історія, малята. Про кого розповідається в ній? Так, про козу та козенят. Діти, а що сталося? Що зробило козеня? Так, козеня взяло сірники, все загорілося, почалась пожежа. Давайте скажемо разом. Все загорілося, почалась пожежа. А тепер ви скажіть.
Вогонь почав перебігати. Вогонь такий швидкий, що він перебігає з однієї речі на іншу. Так, вогонь почав перебігати. Давайте скажемо це слово разом. Вогонь. Вогонь. Вогонь перебігає. Давайте скажемо разом. Вогонь перебігає. А тепер ви. Дітки, кого треба кликати на допомогу? Так, молодці, малята, треба подзвонити по телефону один нуль один, викликати пожежників. Подивіться уважно на цей малюнок. Хто гасить вогонь? Пожежник. Давайте скажемо разом. Пожежник. Молодці, дітки. Що необхідно пожежнику? Пожежна машина. Повторіть, будь ласка. Драбина. Тепер ви повторіть. Пожежний рукав або шланг. Давайте скажемо разом. Пожежний рукав. Комбінезон та каска. Повторіть, будь ласка. Комбінезон та каска. Вогнегасник. Тепер ви скажіть. Молодці, малята. І треба дітям пам'ятати, якщо без дозволу брати сірники, то може трапитись пожежа. Повторіть це правило. Якщо без дозволу брати сірники, то може трапитись пожежа. Молодці, дітки! Сподіваюся, що тепер козенятко все зрозуміло і буде більш обачним та слухняним. А зараз, дітки, я вам пропоную вивчити чистомовку. Ча-ча-ча. Будь обачним, козеня. Чи-чи-чи. Ти цього й братів навчи. Чу-чу-чу. Вдома грайся досхочу. Би, би, би. Тільки шкоди не роби. Дітки, давайте ще раз промовимо цю чистомовку. Ча, ча, ча. Будь обачним, козеня. Чи, чи, чи. Ти цього й братів навчи. Чу, чу, чу. Вдома грайся досхочу.
Чу, би, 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 тільки шкоди не роби. Молодці, дітки! Дякую вам за старанність. До наступної зустрічі!